Українська асоціація футболу.
Забути про нього взагалі, що він колись існував, і, можливо, багато хто з вас після першого тайму матчу Північна Македонія-Україна просто вимкнув трансляцію і більше цей матч не дивився, а даремно.
Так, тоді команда Реброва перемогла. Ну, а якщо ми говоримо про Реброва, про Шевченка, не тільки як тренерів, то буде пауза. Ми обов'язково згадаємо історичну подію, яка трапилась на цьому стадіоні за участі Шевченка і Реброва, але в якості футболістів, бомбардирів. Вони вписали історію свого.
Для українців Мудрик, подача на ближню стійку. Не увагу на той факт, що Олександр сьогодні грає в центрі поля, тоді як в Арсеналі він лівий оборонець виходить Столе Дімітрій.
Ролі Зінченка я зазначу, що він і тут не є, як нам малюють його, опорником класичним, так і в своїх попередніх англійських клубах він і не був класичним фланговим захисником. Він скрізь виконує схожі функції. Але все ж таки номінально переводиться на Коноплю. Конопля по флангу. І пас бореться, бореться як може Довбик. Дуже сильно у нього суперник, але виграє Артем, удар! Ще більш потужним, ніж він, якщо дивитися на фактуру, на м'язи. Мова про Ніколу Серафімова.
Довбик щойно створив для себе цей момент нападницький, саме центр форварда, потужного плечистого гравця, який не звертає увагу на опір суперника і Серафімова. Тут він закрутив і пробив у площину воріт форвард Жирони та збірної України. Українці розіграли кутовий. Мудрик залишається із м'ячем. Михайло Мудрик, але перериває його підключення головний тренер зі
Тут достатньо такої жорсткої, не грубої, але жорсткої боротьби з прихопленнями, що подібний момент, в принципі, може і пройти, але ні. Хоча українців мають йому перекривати можливості самостійно діяти, але м'яч лишається в збірної Північної Македонії. Удар!
футболіст Вараждіна хорватського забивав останні м'ячі саме ударами лівою ногою, тому з цим у нього все в порядку. Однак тут зірвався м'яч відверто при спробі удару півзахисника збірної Північної Македонії. А це ще раз атака, коли Довбик поставив корпус потужному Серафімову. Передача Коноплі із глибини. Довбик свого опонента не помітив, точніше, виграв у нього за усіма статтями силове єдиноборство, пробив у ближній кут і довелося попрацювати. Передача проходить саме на нього. Мудрик, є простір, Михайло Мудрик іде на загострення. Він у штрафному майданчику. Мудрик, Мудрик, Мудрик! Ні, не забиває в цьому моменті футболіст Челсі. А який шанс для нього був, і все ж таки він зловив на невідповідності своїй позиції на добре. І ще раз бачимо, передача одразу кількох суперників відрізав своїм пасом Миколенко. Зінченко оцінив ситуацію, миттєво підключив Мудрика, і Мудрик під доволі гострим кутом заходив до штрафного майданчика, вирішив самотужки цей момент реалізовувати. І коли вже зблизився критично із Дімітрієвським, просто вдарив у воротаря.
Дивився, ну, він оцінював кілька варіантів, нічого не пройшло. Мудрик пробиває, і м'яч летить вище воріт. В будь-якому разі удари потрібні.
Це та атака, моменти більш гострі обов'язково виникати. Ну і показують, наскільки проти одного суперника сильний Мудрик. Тобто там без шансів. Лише повернення партнерів дозволяє македонцям заблокувати прорив Мудрика.
Ми говорили про схему команди Мілевського три п'ять два. Насправді більше все ж таки вони грають п'ять три два.
Фланги просто опустили футболісти збірної України вниз. Але тут ось передача, передача непогана. Ну, єдине, що є протидія і кут, кут, з якого доводиться бити Міовському.
Перший момент збірної Північної Македонії. Той гравець, про якого ми майже не чули сьогодні, але про якого застерігали і попереджали. Боян Міовський, основний футболіст шотландського Абердіна, гравець, який цього сезону навіть у Єврокубках встиг знаходити вільного партнера, тому що раптом його обліпили інші футболісти, значить десь вільно удар Коноплі здалеку вище воріт м'яч летить. Юхим Конопля, він відзначився своїм дебютним голом за збірну саме у зустрічі із Північною Македонією. І ось відтоді, коли Юхим вийшов на заміну у Скоп'є, він постійно основний футболіст для команди Сергія Реброва. Разом із тим є проблеми у нього конкретно у клубі. В клубі далеко не завжди.
Він зайшов у штрафний майданчик, все це виглядало більш-менш небезпечно. Мудрик, Мудрик і троє накривають його. Ну, це настільки великі сили задіяні, що проти, протиставити щось Мудрику, хоча б щось.
Знову момент авторства десятки збірної України. Під себе він прибирає Ашковського, залишає його на газоні. І є порозуміння між ним і Миколенком. Чудово вони разом співіснують на лівому фланзі збірної.
Найголовніші зірки в ній не грали, але за кількістю представників це була дуже сильна команда. І ось така от історія. Але зараз Судаков удар! М'яч залітає після рикошету в ворота команди Північної Македонії. Збірна України виходить вперед у Празі.
Щира усмішка Георгія Судакова. Українці заслужили на
Правда, для порівняння у македонців лише два. Ось тут дуже жорсткий прийом, перехоплення. Судаков підхоплює м'яч. Так, звісно, рикошет тут дуже, дуже допомагає. Ну, помилка, очевидна помилка Атанасова. Ось він привозить момент. З цього все розпочинається. Відбирає Судаков. Зінченко лишає м'яч. Він бачить, що партнер рухається, партнер в динаміці, у нього краща позиція. І далі вже удар. І Серафімов, оцей величезний, здоровезний центральний захисник, ну, його нема в чому звинувачувати.
престижним індивідуальним трофеєм. Передача вперед на Міовського. Той ставить корпус. Боян Міовський у штрафному майданчику. Міовський пробиває Трубін. Трубін рятує збірну.
Зіграв. Ну, це гольовий шанс. Великий гольовий шанс від нападника Абердіна. А зараз він створює партнеру і рятує Трубін. А, до речі, на вістрі опиняє.
Мілевський як не реалізували свої моменти. Його підопічні і Міовський, і в першу чергу ось в цьому епізоді Ашковський. Ніхто йому, здавалося, не заважав, так стрибали у підкаті, але дальній кут був відкритий. Не забив Стефан Ашковський.
Тут він проспав сам епізод руху суперника. Нам показують перший гольовий епізод збірної Македонії. Ну а потім заблокований удар Барді і позиція клас буде героєм. Ну це такі зараз після атаки. Довбик спробував прострілити, блокують його удар. Я хотів довести до кінця свою думку стосовно того, не цікаво. Мені цікаво, скільки він створив, скільки він забив. Тобто двадцять разів втратив, неважливо. Якщо ти забив два голи, молодець. Але Мудрик не був в бразильській школі футболу.
Столи Дімітрієвського. Йде подача на дальню стійку. Довбик скидає у дальній кут, але зовсім. Подача Зінченка дуже якісна. М'яч закручувався зручно для Довбика. Абсолютно повністю програв йому боротьбу Вісар Мусліу. І Дімітрієвський таке враження не надав великого значення. Річ, що Борнмут може не дуже тішить результатами, тим не менш. Атакує зараз Північна Македонія, дуже небезпечний удар Елмаса в дальній кут. Еліф Елмас. Ось від нього, звичайно, таке враження, що він готовий сам вийти на поле і показати, ось так потрібно зробити, аби влучити, аби вразити ворота Анатолія Трубіна.
Ну, навряд чи він настільки майстерно може...
Воріт, але триває атака України.
І Мудрик тепер бере м'яч, подає. Звичайно ж, нервують в будь-якому моменті.
Минулий рік зібрано більше трьох мільйонів гривень та передано на благодійність. Долучайся, обираючи лева матчу на правах реклами.
Елезія віддає на фланг, там є абсолютно вільний Альоський. Його подача так далеко до воріт збірної України ніхто не.
Атанасова на правий фланг, вона проходить. Потенційна небезпека для воріт Трубіна, але пас з одного боку великих сподівань і шкодувань стосовно їхньої відсутності не було. А ось шанс для Довбика. Артем Довбик! Як тут не влучив у площину воріт нападник українців?
Ми дивимося сам момент, коли м'яч потрапляє до збірної України. Степаненко віддає на Судакова. Далі передача. Ну ось тут момент стосовно е, дивитися на ногу.
Нехай це буде офсайд, нехай це буде офсайд.
Лінія. І буде надіслано до благодійного фонду. Інформація на правах реклами. А зараз який момент? Це
Так, зміщення було Чурлінова. Зверніть увагу на одинадцятого номера. Він сам наодинці, ніхто йому не протистоїть. Не встигає Степаненко, проскочив Чурлінов повз Забарного. І Анатолій Трубін перекривав якомога більший обсяг воріт. І схоже, що без втручання воротаря тут теж не обійшлося. Звісно, фолити це була не най...
це слизький м'яч і все може трапитися. Альоський подає, подає акуратно. Там не дають відразу пробити. Ух ти! Спроба удару через себе. Мусліо. Саме Мусліо, захисник в цьому моменті спробував хоча б так завершити атаку своєї команди. Ну і знову ж таки дивимося, Альоський намагався, ну, він намагався подати на Ніколу Серафімова.
І ось потім шостий номер вступає у гру. Спочатку найвище вистрибує захисник збірної України Віталій Миколенко.
Для Артема Довбика. Він обігрує на швидкості опонента. Довбик, є підтримка Мудрика. Довбик, розкішна передача. Мудрик, Михайло Мудрик не забиває і розчарується від Мудрика, коли він бере на себе усю відповідальність. Удар Атанасова заблокований. Далі швидка передача на Артема Довбика. Той не став гальмувати, не став чекати підтримку партнерів ще в центрі поля. Ось тут класна дія. Він побачив підключення Михайла Мудрика і Мудрик. Відтак Зінченко виконає комфортну передачу. Подача Олександра Зінченка. Удар головою, поперечка рятує македонців. Добивання буде чи ні? Є удар Довбика. Після стандарту з гри неважливо. Ще раз подача Зінченка і прекрасний шанс від Миколи Матвієнка, який, як ми згадували в першому таймі, він вивів свій рівень реалізації моментів після стандартів дуже високо. І у Шахтарі один із провідних бомбардирів центральної оборони
Вирішили у нас зіграти в такому гандбольному темпі, не те що руками, а те, що атака на атаку. Іде кожного разу Судаков, але він послизнувся в момент удару, і м'яч зривається, пролітає далеко повз воріт. Та Судаков, який наразі це головний герой поєдинку, тому що після його удару і після рикошету він у шістку грала. Ну, подивимося. Тут атака збірної України. Михайло Мудрик. Мудрик прострілює. І блокують, блокують, встигають. Все ж таки закрити шлях м'ячу. Миколенко. А відповідь на питання, кого замінити Маліновський, це ось лічені хвилини, а то й менше залишається до того, щоб ми це все з'ясували. А отут за...
Північної Македонії. Розігрують його Барді і той таки Есджан Аліоський, який забив українцям на Євро. Дальній удар Реніса Барді. Зручно м'яч під робочу праву ногу ліг. Втім, удар вище.
За ініціативою УАФ на стадіоні у Празі присутні наші захисники, що проходять за кордоном відновлення після поранення.
Звичайно, у них така характеристика, про яку йдеться в цій самій пісні. Атакують македонці дуже небезпечно. Аріана Демі, його удар, Трубін правильно розташувався у воротах, навіть не довелося стрибати. І удар Адемі вийшов не таким сильним, як це замислював собі півзахисник македонців.
Це дуже добре для збірної України, що Адемі, який індивідуально якісно зіграв, а потім все ж таки пробив не найкращим чином. Тому що звільнився від опіки, він правильно, він правильно підкручував, але все ж таки сили десь не вистачило. П'ятий номер на фланзі. Йому дають, він... Молодець Трубін. Голосуйте за лева матчу на сайті лева матчу УАФ крапка ю а та підтримуйте Україну. Кожен голос – це твій донат на благодійність. Уже до благодійних фондів було передано три мільйони гривень.
Інформація на правах реклами.
Мілевський зняв із гри Агона за спиною Еніса Барді. Мудрик на ударній позиції. Мудрик пробиває у нижній кут. Було близько.
Тобто не скажеш, що взагалі не було варіантів продовження, але будь-які варіанти, вони були, скажімо так, затягнуті. Там потрібно було розігрувати, чекати, знаходити. Михайло вирішив, що треба бити. Ну, знову ж таки, хто його знає?
Це назад вимушено. Чурлінов, передача. Ось тут можливість для удару. Удар! І дуже близько.
За весь поєдинок найвидовищніший момент, найбільш яскравий.
Сміливо зіграв Георгій Судаков, пробив класно під поперечку і мегасейв однією рукою дуже видовищно.
Зіграти добре проти Мальти, ну і потім вже будемо дивитися. А тут вихід і удар! Дімітрієвський тягне. Ось, ось чому мене випустили, але поки що відповіді на питання, чому немає.
Своєчасна передача на Романа Яремчука, і сьогодні воротарі просто на висоті. Як Трубін, так і Дімітрієвський дуже сподобалися. Багато свою команду виручали, але вони вже спостерігають за грою зі сторони. Атака для українців. Це не удар головою, радше спроба продовжити політ м'яча. Далі від Олександра Караваєва, і м'яч летить повз ворота.
Звичайно ж, тут у нас Руслан Маліновський. Барді з м'ячем, коротка передача. Барді просувається, а ось тут і він помиляється, хоча, здавалося б, пас на кілька метрів потрібно було віддати. Караваєв проходить свого суперника, тут двоє проти нього і Караваєв забиває!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Яка краса! Олександр Караваєв!
Згадайте, його не змогли пробити чистими ударами, тому що м'яч, який залетів у ворота в першому таймі, це рикошет сто відсотків рикошета. І тут просто Дімітрієвський, він чекав, щоб підключатися до атаки, можливо, піти на стандарт. Він же подумки був. Збірна України в Празі перемагає і продовжує боротьбу за другу позицію у своїй підгрупі кваліфікації до Євро.
Українська асоціація футболу.